У зв'язку з повітряною тривогою проведемо швидко апаратну нараду. Прошу доповідати буквально дуже декількома словами. Долиняк Віктор Олексійович, що там із офіцер громади? Рухається процес?
Доброго ранку всім, Микола Петрович. Да, освіта добре попрацювала на тій неділі, там ремонт зроблений. Ну тільки там
Добре, дякую. Захарченко Оля по бомбосховищу. Прискорюйте вирішення питання. Даша Гребенюк.
Ми працюємо у штатному режимі, підприємство в обмеженому воєнному режимі. Працюємо над проблематикою по транспорту, також плануємо організацію обговорення питання на, відповідно до рішення виконкому. Також я хочу звернутися до всіх структурних підрозділів щодо розпочинаємо роботу щодо підготовки внесення змін до програми на наступний рік, тому прошу надавати свої пропозиції до програми.
Даша, проведіть швидко громадські слухання, бо нервують ті перевізники.
Так, в середу на одинадцяту годину ми плануємо відповідний захід.
Ваше доручення виконано. Від сьогодні п'ятдесят відсотків закладів загальної середньої освіти можуть працювати за змішаною формою. Включено опалення за вашим дорученням в школі номер шість в Миронівці, Воронежі та Ковтунах. Також завезено шістдесят відсотків дров від потреби до закладів освіти сільської місцевості, це тисяча двісті два метри кубічних. Найближ-, найближчим часом будуть довезені всі дрова. Продовжується установка котла в гімназії.
Прискорюйте установку котлів альтернативного виді палива. І змішана форма навчання.
Так, працюємо.
Галушко Ольга Іванівна є на зв'язку?
На п'ятницю виконання доходів складає тринадцять відсотків порівняно з жовтня. Виплачено повністю аванси жовтня місяця. І триває е, основна робота – це складання бюджетних запитів на двадцять третій рік.
Добре, дякую. Найметенко.
Управлінням виплачено всі державні допомоги для п'яти тисяч семисот п'яти осіб, е, майже на тринадцять мільйонів двісті. Е, Також підготовлено чотири пакети документів щодо направлення до будинку інтернату одиноких престарілих і взято на обслуговування шість осіб. Продовжуємо працювати над вашим дорученням.
Добре, дякую. Костюк Юлія.
На цьому тижні поповнено резерв паливно-мастильних матеріалів, поповнено матеріальний резерв і також працюємо з населенням щодо ремонту покрівель.
Добре, дякую. Штогрин.
По всім трьом об'єктам автономне опалення, автономне енергозабезпечення, киснева станція продовжуються роботи. Інфекційне відділення запущено за вашим дорученням котельня на минулому тижні, там зараз тепло, хворі в комфортних умовах. двадцять три хворих на ковід в стаціонарі, це цифри приблизно минулого тижня, тобто можемо констатувати, що стабілізувалося на високих цифрах. Тому всі знають, що введено масковий режим у Сумській області за розпорядженням губернатора. Давайте дотримуватися всіх цих заходів і, і не тільки тих.
Добре, дякую. Жук.
Розпочався сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. Констатуємо збільшення амбулаторних хворих на ковід дев'ятнадцять. На сьогодні їх сто дев'яносто дев'ять. триста сімдесят один мешканець на минулому тижні звернувся за вакцинацією. Вакцини в амбулаторіях всі є в наявності. Нагадаю, що це єдиний спосіб запобігти важкому перебігу. Тому звертайтесь в амбулаторію, звертайтесь до своїх лікарів. Ремонтні роботи тривають.
Добре, дякую. Шкарин.
На минулому тижні е, займалися отриманням матеріалів від е, обласної адміністрації, співпрацювали з благодійними організаціями, надавали їм інформацію щодо е, необхідності громади в матеріалах на відновлення.
Добре, дякую. Милашенко.
У нас продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону. Практично у нас готове теплове господарство та теплові мережі. Готові почати опалювальний сезон. Котельні, які працюють на альтернативних видах палива, вже у нас запрацювали. Також у нас продовжуються роботи по ремонту дорожнього покриття. У нас за ініціативи міського голови розпочато ремонт проблемної дільниці на вулиці Кутузова. Там за з водостоком зараз будуть масові роботи щодо зміни ухилу дорожнього покриття, проведення вимірювання, роботи продовжуються.
Геннадій, по покриттю покрівель будинку, будинків прискорити питання. І ти должен був доповісти на цій апаратній нараді. Який ЖЕК скільки відремонтував? Метрів квадратних покрівель.
Ну, загалом у нас так, загалом у нас відремонтовано тринадцять тисяч чотириста вісімдесят метрів квадратних покрівель. Це трохи навіть більше, ніж в минулому році. І завдяки підтримці міської ради, що видає нам рубероїд мешканцям, роботи такі ведуться і зараз.
Ну, рубероїди ще ми купимо, он Юля тобі доповідала. Але е, ще трошки часу є, в тому числі і сьогодні жінка приходила до мене десь внизу.
Так.
Знаходиться покрівлі, ще є не відремонтовано, тому прискорюйте.
Добре.
Я бажаю всім успіхів. Спасибо. Підготовка до зими – основне питання.